Із заказника торфовища Білогорща вивозять сміття. Повністю очистити територію від нього планують до середини серпня.
Якщо подивитись структуру нашого твердих побутових відходів, це є в більшості будівельне сміття. Відповідно, районна адміністрація з посадки звозить сюди, до дороги, і на великі машини е, перевантажувальні ми вантажимо і вивозимо відходи. Будівельного сміття є дуже багато, ми вже вивезли понад сорок тонн.
Невідомі тут викидають сміття періодично. До прикладу, ось це відео ми знімали у квітні цього року.
Я приїхала насправді на Білогорщу взимку дві тисячі дев'ятнадцятого року. І я думаю, що тягнеться питання насправді довше, та? Тобто, але в мене крайня хата, і я просто зі свого подвір'я почала бачити стовби такого чорного диму. Так? Ну, звичайно, ми, як порядні мешканці, викликали Де Ес Ен Ес кожного разу, і на якийсь третій раз нам пояснили, що там є купи сміття, та? Тобто, якби в цьому лісі, хтось постійно їх підпалює. Мною було написано звернення в Держекоінспекцію, так, і навіть заява в поліцію.
За словами Романа Яциковича, лише за минулий рік звідси вивезли більше шести сотень тонн відходів. Аби унеможливити тут скидання сміття у майбутньому, територію заказника планують ознакувати, встановити межі. Зробити це мають упродовж місяця. Площа заказника – п'ятдесят вісім гектарів. Це для порівняння як площа усього Стрийського парку.
Як територія, яка дуже мало використовувалась людьми, фактично тут тільки видобували торф і більше нічого не робили, вона ніколи не була розорана. Через те, що просто тут, скажімо так, що дуже заболочена територія, то тому тут дуже сильно збереглася дика природа. І крім того, що поруч є прям промзона Рясне, що багато насправді, ну, яка дуже-дуже багато працює, тут є багато автомобілів, багато виробництв, і, відповідно, якраз цей заказник ще служить такою санітарною зоною, яка урівноважує вплив на довкілля.
Упродовж двох тижнів цю територію посилено патрулюватимуть.
Якщо виявить такий транспортний засіб, будуть зупиняти, перевіряти документи на вантаж, який він буде перевозити. І, відповідно, якщо буде виявлено сміття, яке вивозиться сюди, будуть притягуватися до відповідальності, викликатися слідчо-оперативна група і складатися відповідні матеріали. Штраф передбачений до ста сімдесяти тисяч гривень.
Потім тут планують встановити камери відеоспостереження.
Ми придбаємо два комплекси на автономних сонячних батареях, будемо їх переміщати, тому що вже були випадки крадіжок таких камер. Ці камери вони фіксують номерні знаки автомобіля і відразу знімають коротеньке відео проїзду цього транспортного засобу і передають на Центр безпеки міста. Орієнтовно зараз є тільки пропозиції, оскільки ми мусимо провести процедуру закупівлі, я думаю, що це ну, порядка місяця часу.
Нагадаю, у Львові великогабаритні та будівельні відходи можна здати на спеціальних майданчиках за адресами Князя Лева чотири А та Жовківська вісімнадцять. Олена Данило, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.